Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. З давніх часів від праотця Адама люди жили в гріхах на самоті і не цурались бруду, брехні, сраму, бо не були в стосунках з Богом у житті. Та у Творця боліло за них серце, бо Він створив нас на щасливі дні. Але наші серця були ще черстві, і свою долю змінить ніхто не міг. Та ось прийшов з небес Господь Спаситель, коли володар нам його послав. Він став для кожного з Богом примиритель і ворожнечі з небом край поклав. Ісус Христос Агнець, за нас закланий, що добровільно прийняв смерть на кресті, усьому щирий, святий і бездоганний, повний любові до людей і доброти. Смерть не змогла здобути перемогу і не змогла в пеклі втримати Христа. Воскрес Господь, стверджуючи стан святого, і ми спасені жертвою Христа. Сьогодні день спасіння всього людства, і є можливість звільнитись від ярма. Лише почуйте Христа призивну звістку. Повірте в Його щирі слова. Христос воскрес!